Цей недобудований будинок – первісток державної програми сприяння молодіжному житловому будівництву у Ковелі. Першу секцію новобудови обіцяли здати в експлуатацію ще в дві тисячі сьомому. У другій збудовано лише три поверхи. Про третю сьогодні воліють не говорити навіть самі інвестори. В родині Івана та Наталії Павлович троє дітей. Учасниками згаданої програми вони стали лише торік. Проте замість радості новосілля нині разом з іншими відчувають тривогу за майбутнє.
Кредиту ми взяли, у нас, слава Богу, сім'я багатодітна, то якби половину виплачує держава. Але є ще такий нюанс, як ціна житла державна і ціна забудовника. Різницю цін ми маємо сплатити. Становиться різниця близько п'ятдесят тисяч гривень, що для нашого брата не є такою легкою сумою. А на даний час ми виплачуємо саме тіло кредиту в розмірі двох тисяч в квартал. По закону не маємо права ні на канікули, ні на е, припинення кредиту. Так що гроші виплачуємо, а поки що не знаємо куди.
Загалом фонд та сім'ї на умовах співфінансування вже проінвестували в будівництво понад шістнадцять мільйонів гривень. У кожного з цих людей своя кредитна історія.
Маю жінку, маю двоє дітей, вчительська сім'я. Але, звичайно, так як і кожна сім'я, хочу мати свою квартиру, була дуже велика надія, була дуже велика радість, коли був заключений договір. Ну, але чим далі, тим більше, бачите, люди не задоволені вже цим будівництвом. Ми вже кредитні канікули взяли, зокрема, я взяв кредитні канікули на рік. Є люди, які взагалі відмовляються платити.
Позичальники-інвестори зауважують, згідно з договорами, Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву зобов'язувався належним чином розпоряджатися внесками позичальника і наданим кредитом, здійснювати контроль за їх цільовим використанням. Та не так сталося, як гадалося.
Є молодіжний фонд, який створив свою особисту структуру, це їхня ж структура, яка є забудовником. Тобто молодіжний фонд дає кошти, відправляє на свого забудовника, і там ті кошти пропадають. Будівництво частково здійснюється, а зараз взагалі цю структуру самого забудовника хочуть, ну, чи закрити, чи як ми в Ковелі, по крайній мірі, вже їхню, їх офіс закрили.
Відповідь на питання, чи за призначенням використовувались кошти інвесторів, зацікавила і правоохоронців, а самі позичальники фонду продовжують шукати правду в різних службових кабінетах.
Їздили на зустріч до міністра по будівництву Близнюка, з ним ми не зустрілись, зустрілись з заступником. Заступник сказав, що візьме під контроль це все діло. Потім зустрічалися, їздили в фонд молодіжний. Сказали, що будуть шукати виходи, як, де достати гроші, так як грошей немає.
Немає їм за що будувати, вони будуть шукати, де, де взяти гроші.
Контролювати зі столиці будівництво у Ковелі виявилось заняттям неефективним. І лише зараз, коли функції контролера де-факто передали обласному відділенню фонду і обласній державній адміністрації, з'явився шанс, що Ковельський довгобуд таки стане новобудовою.
Губернатор Волинської, Луганської, Хмельницької області звертались до Азарова з листом прохання виділити гроші на добудування. То Азаров пообіц... він дав розпорядження закласти в бюджет цих тридцять сім мільйонів на три області. І Клімчук сказав, що на цьому тижні має бути зміни внесені до держбюджету, і наш підпункт теж має бути внесений.
Хай добудують. Ми вже тут прийдемо, всім подякуємо, аби хоч хтось добудував. Я розумію, що це якби ми всі здорові фізично і психічно люди, які підписали ці договори на свій страх і ризик, але я рахую, що не треба забувати, що це будівництво здійснюється державою і всі договори підписуються в стінах будинку міської ради.
Інвестори сподіваються, що своїх зобов'язань дотримається і міська влада. Вона обіцяла профінансувати підведення комунікацій до будинку по вулиці Ватутіна, сімдесят Б.